Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, перед переглядом прошу поставити лайк та підписатися на канал. Давайте доб'ємо десять тисяч підписників до нового року, дуже дякую. Тож у Саудівській Аравії відбулося велике прибуття перед боями, які відбудуться двадцять третього грудня. А трансляція буде в нашому Telegram-каналі в описі під відео, тому приєднуйтеся. На нас чекає вражаючий кард, але давайте перейдемо до учасників головних подій. У співголовній події Деонтей Уайлдер зустрінеться з Джозефом Паркером, якого він пообіцяв нокаутувати, адже люди приходять, щоб побачити вражаючі нокаути та відчути хвилювання. Про потенційний бій з Джошуа Уайлдер сказав: «Я вірю, що це станеться, але я розумію, що живу в суспільстві та світі, де все трапляється. Розумієте, колись люди приймають рішення, а потім змінюють свою думку, кажучи, що він передумав чи щось інше. Я хочу просто сказати, що все може статися. Тож нічого не можна гарантувати на сто відсотків до тих пір, поки ми не завдамо першого удару. Але якщо я вірю всім серцем, то це станеться. Тому я з нетерпінням чекаю, побачу, що станеться після бою. Моя головна мета зосереджена на Джозефі Паркері. І я не хочу, щоб хтось помилився з розмовами про мою та Ентоні боротьбу, і я сподіваюся, що люди зрозуміють і поважатимуть це. І після бою, коли я вийду переможцем і сподіваюся, Джошуа здобуде цю перемогу, ми нарешті зможемо раз і назавжди звести рахунки та отримати цей бій, дати вболівальникам те, чого вони так довго чекали. Його цілі в житті та мої цілі в житті різні. Можливо, він хоче стати триразовим чемпіоном світу. Щодо мене, то я хочу битися з кращими з найкращих у дивізіоні. Я не дуже турбуюся про пояси, але у своїй кар'єрі я хочу залишити спадщину. Я хочу залишити те, що люди зможуть пам'ятати, щоб мене запам'ятали як когось, хто бився з кращими з кращих моєї епохи. Тому що наприкінці того дня люди не будуть хвилюватися про те, який у вас пояс, але вони будуть хвилюватися про те, що вони пам'ятають, з ким ви билися, коли ви билися, і я думаю, що це найкращий час в історії суперважкої ваги. І сподіваюся, що ця бійка відбудеться, якщо цього не станеться, то це буде не моя вина. Ми обидва маємо різне мислення, ми всі маємо різні цілі в житті. Наші цілі відрізняються від розуму, і якщо цього не станеться, це буде тому, що ви знаєте, що він пішов іншим напрямком, і його план інший, і це нормально для мене. Як я сказав йому раніше, якщо ми ніколи не будемо битися, я бажаю йому всього найкращого, не менше, і я щиро кажу це від щирого серця. Так що це буде облом для шанувальників, але знайте, що я буду щасливий і в спокої. Щодо Джозефа Паркера, то Деонтей сказав: він був колись чемпіоном світу, ви знаєте, що він прийшов з великим серцем, він прийшов з великою відвагою. Тому коли у вас є людина, яка приходить з великим серцем і відвагою, він завжди прагне до великих боїв. І його можливість бути в таборі Ф'юрі мене не турбує. Для мене це нічого не означає, тому що я вважаю, що він ніколи не стикався з хлопцем мого калібру, особливо з моєю силою. Тож бажаю йому удачі, приходьте в суботу ввечері.
Bomb Squad!
Під час прибуття в Саудівську Аравію Ентоні Джошуа зустрівся з Джарелом Міллером, якому сказав, що той не його рівня. А Міллер наїхав на Джошуа, звертаючи увагу на те, що Ей Джей постійно уникає бою з Деонтеєм Уайлдером. В свою чергу бронзовий бомбардир висловився про Міллера так. Це просто його особистість. Джарел Міллер, ви знаєте, що він. Я багато втратив часу в боксі, знаєте, завдяки певним подіям і діям, які він сам порушив. І я думаю, ви знаєте, що стара школа завжди вражає обличчя іншого бійця або починає переполох, де вболівальники дивляться і хочуть певних речей. І я думаю, що він просто продовжує це з цим старим менталітетом намагатися отримати бої. Тому що я вважаю, що він дійсно втратив багато років у боксі через певні дії, які він зробив. Він просто намагається повернути це все назад, так що це особистість хлопця, він хоче бути захоплюючим. Стосовно того, що Джозеф Паркер розповів про те, що Тайсон Ф'юрі дав пораду триматися від удару праворуч, Уайлдер відповів: «Ми побачимо, чи є у них ідеальний план на гру, ми збираємося побачити це в ніч бою. Але я б сказав йому, як і всім іншим, хто дивиться, не кліпай, бо бам, крихітко, це буде чудова ніч. Я не думаю, що він коли-небудь бився з таким, як я, тому для нього знадобиться подушка. Приходьте в суботу ввечері, дякую». Джозеф Паркер теж висловився: «Я почуваюся чудово, чудовий бій з Деонтеєм Вайлдером. Я в захваті від цього бою, я дуже старанно тренувався, і як тільки вони влаштували мені бій, я відразу сказав так, тому що я знаю, що я можу зробити, і я провів чудовий табір. Немає виправдань, немає травм, все на місці. І я просто з нетерпінням чекаю, щоб вийти туди і показати найкращий результат, щоб отримати перемогу. Я був дуже активним цього року, ви знаєте, три бої, три перемоги. І я думаю, що ця діяльність принесе мені користь у цьому поєдинку і дасть мені великий імпульс у наступному бою. У кожному бою, в якому хочеш нокаутувати, ти можеш уявити це в своїй голові. Ти виходиш туди і ніби ловиш його, він начебто накладається на мене, а я штовхаю його назад і ловлю правою рукою. Ф'юрі сказав мені не отримувати ударів правою рукою». Про те, що Уайлдер вже готовий до бою з Джошуа, Паркер сказав: «Я думаю, що боксерський бізнес – це завжди те, що люди планують за лаштунками. Тож, що б вони не планували, нехай планують. Я тут, я знаю, що я збираюся робити, і я не можу дочекатися». Щодо Ентоні Джошуа, який виступить у головній події проти Отто Валліна, то він розпочав зі слів: «Я почуваюся чудово, я хочу повернутися, я хочу виграти цей бій». Потім у Джошуа запитали, що сталося між ним та Міллером, коли вони за день до цього трохи посперечалися, на що Ей Джей відповів: «Нічого такого не відбулося. Коли Міллер розмовляє навколо камери, я думаю, що він відчайдушно хоче битися. Як бійця я поважаю його за це». Стосовно бою в дві тисячі дев'ятнадцятому році, який не відбувся через провал допінг-тесту з боку Міллера, то Джошуа відповів: «Це точно не на мені, я був готовий битися, тож так він облажався». Потім Джошуа висловився про майбутній бій з Валліном. «Буде дуже складно, дуже складно, сто відсотків. Але я залишаюся сфокусованим. Я зроблю це настільки складним, наскільки я хочу, або настільки легким, наскільки я хочу. Я дуже зосереджений на тому, що мені потрібно зробити».
У Ентоні запитали, чи відволікають його думки про бій з Деонтеєм, який планують на березень. Зовсім не відволікають, тому що я нічого не чув. Я виходив, як і всі, в соціальні мережі. Моя родина та друзі знають, що мене це не турбує. Тому, коли я чую це від вас зараз, то я повністю зосереджений на Валліні. Моя голова і мій дух зосереджений виключно на боротьбі, хоча я тут з вами. Мій розум десь в іншому місці, розумієте, що я маю на увазі? Мені потрібно знову почати по-справжньому захоплюватися, якщо я збираюся стати чемпіоном. Знаєте, про це говоритимуть приблизно через п'ятдесят років. Коли прийде нове покоління, скажуть, ти бачив, що вони зробили свого часу. Це історія, чесно кажучи, так чудово бути її частиною. Добре, що Едді Хірн та Френк Уоррен збираються разом і працюють, щоб влаштувати великі бої, які відбудуться в суботу ввечері. Я думаю, що в цьому регіоні буде ще багато чого. Зі свого боку, Отто Валлін теж висловився. До нас тут всі чудово ставляться, тож приємно бути тут. Я не дуже переживаю за те, що відбувається, і я думаю, що це на мою користь. Можливо, Джошуа відволікся від розмови про цей бій зі мною. Я не знаю, я б не надто багато говорив про це, але можливо я маю на увазі, що більшість думає про Уайлдера Міллера. Тому я вважаю, що для мене це добре. Всі очікують найкращого Ентоні Джошуа, тому я не можу сказати, про що він думав останні декілька днів. Про те, що Валлін виглядає найрозслабленішим бійцем з карду, на фоні великого малюка Міллера, який ходив по готелю та спричиняв хаос, шведський боксер відповів: «Я просто намагаюся завжди бути собою, і це досить легко. Коли ти просто залишаєшся собою, тобі не потрібно витрачати багато енергії чи думати про інші речі». Потім Валлін додав декілька слів про тренера Джошуа. «Я не так добре знаю Бена Девісона. Одне я знаю точно, що я бився з Ф'юрі, і це був хороший бій. Звичайно, після чого Бена Девісона, очевидно, звільнили. Я маю на увазі, що Ф'юрі піднявся вище Шугар Хілом, виступаючи краще. Але я б не став багато вчитуватися в це. Я думаю, що в суботу ми побачимо чудовий бій. Я готовий до цього, я чекав цього моменту і нарешті настав мій час, я збираюся перемогти». І на завершення, голова промоутерської компанії Top Rank Боб Арум повідомив, що колишній чемпіон світу у трьох дивізіонах Василь Ломаченко отримає ще один титульний шанс. Зі слів Арума, у квітні український боксер спробує повернути собі звання чемпіона у протистоянні з Джорджем Камбососом. Ми намагаємося завершити переговори про поєдинок за звання чемпіона світу у легкій вазі між Ломаченком і Камбососом. Я дійсно впевнений, що ми досягли великого прогресу. Я вірю, що бій відбудеться в квітні в Австралії. Я з нетерпінням на нього чекаю, Австралія чудова країна. Варто зазначити, що перед цим Камбосос заявляв, що близький до поєдинку з Ломаченком за вакантний титул ай бі еф, який Хейні звільнив разом з іншими поясами. Що ж, а на сьогодні це все. Напишіть свої очікування про суботні поєдинки та поділіться відео з друзями. Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!